Команда була, ви бачили, вижата в другому таймі. Основне завдання було на гру тримати перевагу, агресивність, але вона де візьметься на всю ігру, якщо ми не реалізовуємо моменти. Мало в нашій команді креативних гравців і дуже трудно тримати бистрий темп. Якщо в Києві було поле бистре, Динамо швидко грала, і ми втягнулися в цю бистроту. Таврія грала якось розмірено, вони спочатку збивали темп. Бачили, ми дуже монотонно воротар вводив м'яч в поле. Ми не могли розвинути швидкість. І я думаю, що хлопці потратили багато сил, не могли свіжість витримати в другому таймі. І почалась невпевненість, не допрацьовував Лео, не бразилець, момент справа. Обіграй, все время прошу це робити. Ні, футболісти все одно своє, бояться входити в штрафну площадку. Трудно так грати в футбол. Звичайно, дивишся серйозні клуби, як там 5, 7, 8 гравців в штрафну площадку, наші туди бояться йти. От бояться і все, не можу їх загнати. Я ж на поле не вибіжу. Не виконали багато тактичних завдань, а потім почали грати хто як може. А так же не буває. Футбол – колективна гра. Один може, другий просить заміну, третій. У нас був один хороший креативний гравець, по крайній мірі, непоганий. Мемешев. Його дві гри залишився, він якби своїми рухами заставляв рухатись других. А сьогодні у нас ніхто не міг заставити на швидкості грати довгий період часу. Хоча ж така монотонна перевага була. Шумахер ще не набрав форми, там 2-3 простріли міг замикати, бути там, але його там не оказалось. І потім команда Таврії побачила, що ми вже багато потратили сил, почали грати на утримання рахунку, більш активніше почали грати вперед, зробили пару удачних замін. Я думаю, що я зробив неудачні заміни і десь ми потухли. Але іноді в футболі таке буває, що Таврія все-таки зіграна команда, бачите, вона не мали трансферів, якби зараз в них вето накладено, але у них команда, яка вже багато років грає, по крайній мірі більше року, дехто два в команді знають і один одного. Зіграність на процентів 70 є. А це важливо, як утримати м'яч, як вести атаку, як утримати м'яч. Ми не грали персонально з Назаренком, він дуже багато проблем нам создав. І ніяк ми не навчимося грати жорстко. Не він хороший гравець, але йому треба було з ним грати жорстко. Я просив це, але футболісти трудно виконують завдання.
Дуже маленький вибір виконавців і звужує наші можливості для реалізації більш таких хороших моментів, щоб грати свіжіше з м'ячом, треба швидко відбирати. А ми в другому таймі зовсім перестали відбирати м'ячі, відпустили гравців Таврії, вони приймали м'ячі. Хорошо, що на пределі зіграв Масло і Шиков. Ну, як завжди, Семенін. Ну, то що їх там зараз сильно критикувати не будемо, там вони виграли. І я думаю, що сьогодні сказалось відчуття, що десь запас енергії забрало Динамо. Забрало, ми зараз, я відчув це, тому будемо давати завтра якби баня і вихідний. І змінимо трохи процес тренувальний. Цей тиждень були серйозні навантаження, і вони не видно. Але добре, що виграли. Зараз будемо думати, як жити далі.
Ваші питання, колеги. Прошу.
Склалося таке враження, що Задерецького просто хлопці не бачили на футбольному полі. Дві передачі за 20 хвилин на хлопця, який.
Та він сам себе не бачив, Юра. Він впав там і лежить, осталось 5 минут, він лежить. Ну, що футболісти не воспитані тренерами дитячої школи. От всіх, кого не візьмеш, їх треба з нуля починати вчити грати в футбол. Вони зовсім забувають все, що йому сказано, він собі грав своє. От Діма, а що ти лежав? Він мовчить. Що ж ти, синок, я ж тебе выпустил, чтобы ты усилил игру, помог сзади, на себя взял игру, протянул игру. Молчит, глухонемой. Интересно, надо испытать, дать ему 100 грамм и на дискотеку. Как он себя будет вести? Или добавит еще 200, или вообще пойдет куда-то в туалет, что его затошнит. Ну, тут такі гравці.
Ще питання, колеги.
Дуже добре.
Дякую.
Всім всього доброго.